Сьогодні ми поговоримо про Present Simple – теперішній простий час, а саме про його стверджувальну форму. Що ж це за час Simple? Він виражає дію, яка відбувається з якоюсь певною систематичністю, яка повторюється постійно або час від часу. Ну, наприклад, кожного ранку ми чистимо зуби. Це дія, яка повторюється постійно. Або іноді ми з друзями ходимо в кінотеатр. Ця дія теж повторюється, просто час від часу. Іноді. Отже, Present Simple – це дія, яка повторюється, відбувається постійно або час від часу. Для того, щоб нам легше було зрозуміти, що цей час – це саме Present Simple, існують слова-сигнали. Якщо ви бачите ці слова в реченні, це майже завжди означає, що це речення стоїть в Present Simple. Always – завжди. Usually – зазвичай. Sometimes – іноді. Every – кожен. Після every стоять три крапочки. Це означає, що ми можемо підставити будь-яке слово, яке потрібно нам за змістом. Every day – кожен день. Every year – кожен рік. Every summer – кожне літо і так далі. А тепер я розкажу вам історію. В одному великому будинку жили собі сім друзів слів. I, you, we, they, he, she, it. Дружно вони жили і весело. І постійно до них в гості приходили дієслова. Без кінця, зранку до вечора. Постійно в них в домі були якісь гості, якісь дієслова. Вони приходили поговорити, розповісти про свої справи, попити чайку або кави. І наші друзі слова їх постійно пригощали, приділяли їм час, розважали їх. В будинку завжди було шумно і галасно. І ось одного Слово he говорить: послухайте, чесно кажучи, мені вже це так набридло. Ну чому в нас постійно такий шум в будинку? Чому в нас постійні гості без кінця? Я дуже від цього втомився. Я хочу відпочити. В нас гості дієслова. Я хочу посидіти, попити чаю. Я повинен пригощати когось, ділитися чимось своїм. Я цього більше не хочу. Набридло. Тому ви мене вибачте, звісно, друзі, але я будую собі інший будинок, переходжу жити туди. Дуже здивувались його друзі. Вони не могли зрозуміти, як таке може бути. І не встигли вони оговтатись, як раптом She говорить: а він правий. Мені теж все це вже дуже сильно набридло. Тому я, мабуть, перейду жити до нього. І She перейшла жити в інший будинок. І тут слово it говорить: знаєте, друзі, ви вибачте, але я, мабуть, теж перейду до них. І it перейшло жити в інший будинок. З того часу в англійській мові так і повелось. I, you, we, they жили в одному будинку, he, she, it жили в іншому будиночку. І he, she, it ввели таке правило, що якщо до них дієслова йдуть в гості, а дієслова повинні були ходити до них в гості, бо це їхня робота, бо вони мали будувати речення. Отже, якщо he, she, it, якщо до них в гості йдуть дієслова, то вони мають йти не з порожніми руками, вони мають нести з собою подарунок, закінчення S. А ті дієслова, які багатші, які більш заможні, вони мають нести більший подарунок, закінчення E S. Ну, давайте, наприклад, подивимось на дієслово jump. Якщо йому потрібно піти в гості до I, you, we, they, воно йде туди просто так, для душі, поговорити, посидіти, відпочити. Але якщо йому треба завітати до he, she або it, то воно несе з собою обов'язково подарунок закінчення S. Jumps. Або, наприклад, візьмемо дієслово go. Це багате дієслово. Але до I, you, we, they воно, як і раніше, ходить просто так. Це добрі слова, які приймають його просто так і завжди раді йому. Але якщо воно йде в гості до he, she, it, то воно несе з собою великий подарунок – закінчення E S. А як же зрозуміти дієслова багаті, після яких дієслів ми повинні ставити закінчення E S? Це дієслова, які закінчуються на літеру O. Наприклад, go, goes. Остання літерка O, тому після неї стоїть закінчення E S. Дієслова, які закінчуються на літеру S. Bless, blesses. Дієслова, які закінчуються на літерку X. Fix, fixes. Дієслова, які закінчуються на буквосполучення C H. Ч. Watch, watches. І дієслова, які закінчуються на буквосполучення S H. Ш. Wash, washes. Отже, якщо ви бачите, що дієслово закінчується на одну з цих літерок, і йому потрібно піти в гості до he або she або it, то після таких дієслів в кінці ми поставимо закінчення E S. З вами відправимо в гості, наприклад, дієслово swim. I swim. До I дієслова ходять просто так. He. До he вони мають нести подарунок, тому в нас виходить he swims. Так само до she і до it. She swims. It swims. До you, we, they – це добрі слова. До них дієслова ходять просто так, без подарунків. You swim, we swim, they swim. Або, наприклад, дієслово brush. I brush, he brushes, she brushes, it brushes. You brush, we brush, they brush.